Увечері 22 липня сталося ДТП. Чоловік на своїй автівці протаранив гараж і неабияк налякав людей.
Позвонила дочка, сказала, що була, ну, мене на даний момент не було вдома, сказала, що почула дуже сильний вибух. І коли вже всі повибігали і вже побачили таку картинку. Як на щастя, теж тут стояла моя машина. Можливо, десь пройшло хвилин 20, як я від'їхала. Говорять, що він зацепив бровку і його винесло і почало нести по туях, по забору, і так він влетів в наш гараж. Зробили вже якби попередній аналіз на алкоголь, сказали, що алкоголь не виявлено, але роблять ще додаткові, ну, повезли робити ще додаткові аналізи йому.
Пасажира 2005 року народження теж забрала швидка. Очевидці бачили молодика лежачим на землі. Гараж, стверджує жінка, напевно, будуть зносити після таких руйнувань. На ранок наступного дня поліцейські Волині прокоментували подію.
Дорожньо-транспортна пригода трапилася близько 18-ї години у Липинах Луцького району. Водій БМВ не впорався з керуванням та в'їхав у господарську будівлю. Внаслідок цього травмувався пасажир транспортного засобу. Відомо, що водій був у стані алкогольного сп'яніння.
Порушено кримінальне провадження, наразі проводяться слідчі дії. Ольга Ганич, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.